Друзі, всім привіт! В АТБ сьогодні найвигідніші акції до 1 липня. Запрошую до перегляду. Зі знижкою 40% приправа, приправка ексклюзив до плову, до курки, до шашлику, до м'яса в асортименті 28,90. Приправа, приправка гриль. Ребра барбекю, техаський стейк 18,50. Паніровка хрумтезна приправка з копченими томатами, чесником та гірчицею 25,90. Соус сацебелі торчин 200 грам 23,90. Зі знижкою 43% чай чорний Тео Моментс, Forest Fruit, Tropical Fruit в асортименті 36,90. Чай Тео Моментс, альпійський лук, трав'яний чай 20 пакетиків 37,90. Чай Тео Моментс Асортмент Момент 4 смаки, 7 фільтрпаків 49,50. Знижка 44% шоколад молочний Рошен Лакмі з арахісом, карамелью, мигдалем, кокосовим кремом, з полуничним кремом в асортименті 108,90. Шоколад Лакмі, цілий лісовий горіх та шоколадна карамельна начинка 128,90. Макаронні вироби своя лінія, мушля, кільця, вермішелька, витки 400 грам, спагеті, соломка в асортименті 25,90. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грам 354,90. Кава Якобс Монарх розчинна в баночці 179 гривень. Кава Якобс Монарх еспресо мелена 144,90. Знижка 40% вино Фрателі Фраголіна Б'янко, біле напівсолодке, червоне напівсолодке 69,50. Вино Фрателі рожеве напівсолодке, плодове столове 69,50. Нектар розумний вибір томатний 51,90 1,5 літра. Напій соковий яблуко вишня 45,90. Виноград гранат 45,90. Напій соковий апельсин 48,90. Напій смак ананасу соковмісний 45,90. Свинина тушкована родинний смак 108,60. Консерви Помополь зі свинини 57,90. Червона квасоля з м'ясом індички 325 грам 54,70.
Паштет з печінки курей та курчат Оніс 240 грам 47,30. Паштет тернопільський м'ясокомбінат з вершковим маслом 49,30. Яловичина розумний вибір 340 грам 48,40. Печінка трески делюкс 76,50. Паштет банга з печінкою та ікрою тріски 60,90. Консерви філе скумбрії у томатному соусі Грал 62,40. Філе скумбрії в олії Грал 65,90. Шпроти в олії делюкс риськи 66,90 190 грам. Сніданок туриста господарочка 31,30. Кілька обсмажена в томатному соусі сканді 61,50. Сардина натуральна в оливковій олії Ріга Голд 68,20. Консерви Боцман сардина натуральна з додаванням олії з ключем 58,90. Паштет шпротний сканді 38,90. Кілька чорноморська не розібрана у томатному соусі, розумний вибір 29,20. Кілька чорноморська обсмажена з квасолею у томатному соусі, море 37,20. Салат з тунця з французьким соусом делюкс 63,50. Салат з овочами в соусі тунець делюкс 52,50. Олія соняшникова своя лінія не рафінована 65,50. Оцет яблучний день у день 20,30. Олія соняшникова рафінована своя лінія 65,50. Олія щедрий дар рафінована 3 літра 244,50. Олія щедрий дар рафінована, вітамінізована 61,30. Олейна традиційна соняшникова рафінована 3 літра 265,50. Знижки 50% при купівлі від 3 штук. Чипси картопляні зі смаком сиру Pringles 82,50. Стріпси курячі, барбекю, бікон. Знижки 50% при купівлі від 3 штук 20,80. Сухарики Маретті, брускеті зі смаком краба 43,90. Новинка сухарики Хрумтім з житнім борошном. Смак буженіни французької гірчиці. Зі смаком лобстера 22,70.
Сухарики Флінт. Смак французький сир 28,80. Сухарики Флінт багет, смак лобстера 12,70. Чипси з рису зі смаком техаське барбекю 29,90. Чипси картопляні «Своя лінія», смак барбекю, смак сиру 45,50. Снеки картопляні Монстер оригінальні 37,90. Майонез Гуляй поле традиційний 550 грам 51,40. Майонез улюблений розумний вибір 350 грам 26,70. Майонез справжній 350 грам 30,40. Майонезний соус Торчин делікатесний 520 грам 47,50. Майонезний соус легкий «Своя лінія» 21,50 300 грам. Майонез «Своя лінія» Провансаль полкілограма 47,70. Майонез для дітей «Своя лінія» 21,90. Майонез королівський, королівський смак 68,60 полкілограма. Майонез королівський, королівський смак 39,90. Майонезний соус щедро столовий салатний 300 грам 28,80. Майонез Жирнов вишуканий полкілограма 42,40. Майонез Жирнов Провансаль полкілограма 49,90. Кетчуп Торчин лагідний до шашлику 250 грам 23,20. Томатна заправка Жирнов 33,90. Соус чилі чумак солодкий 29,30. Соус щедро кисло-солодкий 28,20. Заправка бурякова томатна день у день 200 грам 23,90. Паста томатна «Своя лінія» 27,80. Соус херсонський чумак 52,20. Готовий сніданок старт веселий Роджер 52,90. Пластівці старт кукурудзяний натуральний 500 грам 60,90. Цукерки вагові кокос 17,25 за 100 грам. Цукерки Лукас, Лукася глазуровані 22,24 за 100 грам.
Цукерки вагові Конті «Золота лілія» 20,13 за 100 грам. Цукерки вагові Лукас Одамер 24,37. Цукерки Конті Муз зі смаком капучино та молока 19 гривень за 100 грам. Цукерки соняшникові «Своя лінія» глазуровані 14,97. Халва «Своя лінія» соняшникова ванільна 13,98. Халва соняшникова ванільна в глазурі 17,48. Цукерки вагові Рошен Джелі 12,45. Цукерки вагові Слівки лінівки 21,49. Цукерки Престиж, суфле та смак брауні тірамісу чизкейку 16,80 за 100 грам. Печиво Рошен, Ловіта Класік зі шматочками глазурі, какао зі шматочками глазурі 34,40. Вафлі Рошен, Рошета Мілк, молочно-шоколадні, глазурований шоколадною глазурью. В асортименті 8,70. Вафлі «Своя лінія» Арте Клас, молочні, лимонні 38,70. Рулет «Золотий ключик» Рошен 37,90. Тістечко бісквітне Рошен Тукул 69,90. Тістечко бісквітне «Своя лінія» з молочною начинкою, какао покриттям 109,90. Сушки п'ятачок 25,30. Хлібці день у день гречані 14,90. Хлібці рисові день у день 14,90. Хлібці класичні для вас 16,60. Хлібці Тесті Стайл вівсяно-перлові з насінням льону 22,90. Сухарики київські хрустко 260 грам 37,40. Сухарики з родзинками «Своя лінія» 31,90. Цукерки Київ вечірні Рошен 279,70. Цукерки Рошен Шоколатерія 261,70. Цукерки Делюкс Морські скарби 159,90. Цукерки Трюфель Делюкс 103,90. Цукерки Любімов Престиж Асорті 217,90. Цукерки Мілка молочний шоколад 117,60. Цукерки Оскар Трюф 203,60.
Цукерки асорті з начинками день у день 97,80. По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері цедра апельсину з арахісом, солоною карамелью 49,50. Шоколад Корона Макс Фан молочний полуницею малиною 103,90, мармелад печиво 107,90. Шоколад молочний Міленіум мигдаль та карамель, мигдаль та кокос 62,80. Гриби печериці мариновані своя лінія 63,90. Гриби печериці Делюкс мариновані 97,90. Квасоля в томатному соусі своя лінія 38,90. Горошок зелений своя лінія 42,40. Кукурудза цукрова своя лінія 42,40. Оливки зелені Делюкс без кісточок 68,50. Оливки чорні Делюкс без кісточки в асортименті 400 грам 61,10. Ананас шматочки своя лінія 64,50. Манго шматочки у сиропі 57,90. Масло Молокія екстра 88,50. Масло ферма бутербродне 63% жирності 81,80. Масло селянське ферма 73% жирності 400 грам 194,70. Масло шоколадне злагода 62,90. Вареники з картоплею своя лінія 900 грам 58,80. Пельмені з телятиною та куркою Валесто 800 грам 87,30. Пельмені 3 ведмеді фірмові зі свининою та яловичиною 180,90. Пельмені курячі розумний вибір 82,80. Піца прошута пасіоната 320 грам 107,50. По акції сирники Валесто 280 грам 75,40. Млинці французькі з куркою своя лінія 52,50. Знижка 35%, нагетси легко 500 грам 80,90. Міні легко з куркою та грибами 88,70.
Креветки варено морожені 90-120 нерозібрані, 900 грам 189,90. Креветки Норвен варено морожені 225,90, 700 грам. Фарш лососєвий Веладіс 58,90. Нарізка асорті Глобина, балик Дарницький, папероні Брауншвейгська 102,90. Ковбаса австрійська копчена запечена 400 грам 127,50. Ковбаса гурман з сиром напівкопчений 420 грам 81,90. Салямі болгарська сира копчена 29,50 за 100 грам. Єгерський напівкопчений 420 грам 71,80. Шинка Глобина прошута сира в'ялена 71,90. Хамон Коста Брава серрано нарізка 199,90. Хамон серрано нарізка 199,90, 250 грам. Ковбаса Добров салямі преміум напівкопчена 320 грам 136,90. Знижка 40%, ковбаса баликова напівкопчена 88,90. Рулет курячий варено копчений 32,68 за 100 грам. Шинка екстра копчена варена 28,30 за 100 грам, знижка 30%. Гарна знижка 40%, ковбаса до пюрешки варена полкілограма 71,90. Ковбаса лікарська полкілограма 158,50. По акції шинка, рулет курячий 169,40. Сардельки сарделіні варені 16,70 за 100 грам. Зі знижкою сет ковбасок Глобина, тріо гриль 155,40. Знижка 40% ікра лососєва, горбуші зерниста 229,50. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грам 169,90. Оселедець філе, Валія Матьє, своя лінія 54,50. Рибна нарізка кіт сьомга слабосолена 60 грам 82,40. Сьомга слабосолена своя лінія скибочки без шкіри 89,90. Лосось слабосолений кіт, філе шматочки 102,90. Бажаю всім гарного дня, хай вам щастить. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.